Василь Пачовський. Жайворонок. Я молодий веселий птах, лечу, як вітер в небесах, з пісень моїх все ллється сміх, весняний спів для всіх. Хай буря грає, я сміюсь, з новою піснею несусь, за мною вслід вже сходить світ, весна розсипле цвіт. Не плачте, люди, над дітьми, вони побачать, як не ми, зелену ярь, як сонце з хмар, розсипле злотий чар. По бурі буде ясний день, зійде зерно із ваших жмень, веселка там заблисне вам, сповістить весну нам. Засяє сонце, втихне плач, зерно збиратиме сівач, засвітить лан, як океан, розсиплеться туман. Я чую серцем, знаю я, що пісня справдиться моя, мені в очах ясніє шлях, я Божий віщий птах. Лечу, співаю ніч і день, а сміх бринить з моїх пісень, бринить одна, як дзвін струна. Весна йде, весна. Переможного миру вам!